Я стараюся просто не перетинатися з російськомовними людьми, бо вони забирають в мене дуже багато ресурсу, чесно.
Что вы скажете э, нашим, э, которые воюют и разговаривают на русском языке?
Е, ну, скажу, що е, війна – це ультравеликий стрес. Е, і, ну, якби, звичайно, що мені хотілося б, щоб якомога більше людей говорило українською. Але, ну, <laughs> друзі любі, е, це шалений стрес на організм. Деколи ти забуваєшся просто взагалі, хто ти є, ну і що, де якісь найпростіші, найбазовіші штуки. І е, захищати своє, свою лінь е, чи там свою байдужість тим, що хтось, е, ну, буквально себе збирає отак от кожного дня докупи, щоб встати і щось зробити. І тому говорить російською, ну, тому що якби немає просто е, банально внутрішнього ресурсу на ще якісь додаткові зміни в собі, бо, <laughs> бо тобі треба вижити, упс, <laughs> так склалося. Ну і захищатися цим – це просто, це тупо, це ницо, це, ну, це дуристика, чесно. Якщо ці люди, які так говорять, підуть, попробують, будуть щось робити, що роблять воєнні дівчатки-мальчики, тоді буде інша розмова.